Попри похолодання у березні, погода в Україні у квітні буде дуже теплою та сонячною, хоча до короткочасного падіння температури також варто бути готовими. Як розповів народний синоптик з Волині Володимир Деркач, тепла погода спостерігатиметься наприкінці березня, і також вона залишиться на початку квітня. Перша декада квітня продовжить тенденцію помірної температури ще з березня. Опадів буде досить мало, але поступово температура повітря почне зростати і стане досить тепло, сказав він. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Друга декада квітня принесе із собою невеликі дощі, які призведуть до періоду температурних гойдалок з нетривалими похолоданнями та потепліннями. Втім, каже синоптик, навіть так температура повітря вдень буде вищою за квітневу норму. Період опадів добіжить до кінця в перші дні третьої десятиденки, після чого погода налагодиться і до кінця місяця псуватися вже не буде. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!